Суду.
Людина звернулася по
Верховного суду.
Рішення чого?
конкретному питанню.
По якому питанню?
Визнати неправомірними дії міського голови.
Які?
Да, він подав скаргу
А при чому міський голова? Питання Андрієва. Аліна.
Почекайте, я кажу про Андрія, ви кажете інше питання.
на...
Ну ви щось не займіть якусь одну позицію в кінці кінців.
Ви кажете, визнано дії, Аліна, ви кажете, визнано дії незаконним міського голови.
Що ми зараз розглядаємо? Ну,
Ми зараз про що говоримо? Про Андрієва, а не про міського голову.
я кажу про Андрія, ви говорите, зараз ми не це розглядаємо.
Ви говорите про Сапожка тільки, що ви казали. Так що давайте не будемо.
Я про Андрієва зараз говорила, ви слухайте уважніше, будь ласка.
Слухаю уважно.
Сережа, ми комісія по чому?
Сказав про спорт. Може, думав про Андрія, але сказав.
По регламенту законності правопорядку.
Хорошо, Юра, що ти пропонуєш конкретно? Давай, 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 будемо.
Людина прийшла оскаржувати дії пана Андрієва.
Хорошо. Ну.
Тобто скарга була на дати на оцінку.
Дати оцінку.
Ми можемо, не давай юридичної тонкості, подивившись те саме.
Ні, ми повинні юридично тонкості видавати.
Як?
Ми не маємо права тут, це не базар.
Хорошо, тоді даже це формально, я
Як?
Це вже не базар.
вважаю, що це формальна відписка.
Да.
Все. От просто формальна
От за це і проголосуємо.
Ну так я тут, хорошо,
відписка. Да.
Ну, яка вона
формально.
Дисциплінарну
формальна відписка?
Формально.
В чому там формалізм?
відповідальність.
Ну, тому що формальна вона. Це відписка.
Ну в чому формалізм, Юр?
Формалізм, я так кажу, що...
Що треба було зробити, яким чином неформальна відписка?
Юр, там конкретики немає, чи в чому?
Да, немає.
Яка повинна бути відповідь?
Немає. Немає. А ви подивіться.
Добре, давайте.
Він має право видати ділянку
Ні, а тут...
Ні.
самостійно?
Він сам може видати ділянку із-за того, що йому це подобається чи не подобається.
Ні, а він сам має право він.
Він має таке право.
Ей, будь ласка. А він може
Він не виносить на сесію.
Він без розгляду відділа має право що
відмовити сам чи ні?
Значить, по-перше, тоді,
робити чи ні?
Ну.
якщо людина, є рішення суду, значить, винесено на сесію, да, він повинен бути сказати, що ваше питання винесено на сесію, на чергову сесію.
Ну. Так виноситься на оцю сесію.
Так відписку коли
Через 2 роки!
Рішення земельної
Ви подумайте, 2 роки!
А де в нього відповіді про це кажеться, що його питання буде винесено, там, допустим, за моєю ініціативою, де?
комісії. Коли отримана відповідь? Якого числа?
Ну, якого числа я отримана відповіді від Андрія?
Давайте ще спочатку так. Нехай. Чому регламентна комісія це питання розглядає? Чому не земельна?
Земельна вже розглянула.
Тому чесно про землю йде, йде про скарга на виконуючий обов'язки міського голови.
Зараз у скарга, ну.
От! Так от я ж до цього вас закликаю.
Так а на підставі чого ми можемо робити?
А от подивіться, от я ще раз.
Чи які неправоті?
Аліна, я...
Він має право не відмовити.
А Сергій пропонує на розгляд сесії питання створення черги.
Я звернувся у цьому році звернувся з запитом до інформації.
Це земельна комісія вирішує, не ви. Ви тут до чого?
Подивіться, будь ласка. У цьому році.
Сергію, зараз йдеться про Андрієва, а не про
Що йде?
Ні.
Ну, до Андрієва, до
земельну чергу.
Де відповідь Андрієва?
Андрієва.
Яка твоя пропозиція?
Аліна, хорошо, хорошо.
По Андрієву, яка пропозиція від комісії?
Володимир Миколаївич, зачитай, будь ласка, ще те, що Петро
Відповідь Андрієва дай.
Вимагає заявник.
Павлович вимагає саме в зверненні до нашої комісії.
От він.
Слухайте, будь ласка, ще раз уважно. Слухайте уважно.
Провести службове розслідування. Провести, надати правову
А потім будемо казати, хто там черствий, чи тупий, чи дурний і все інше.
Що конкретно від вашої комісії хочуть?
Так слухайте уважно.
Ну я читав, читаю ще раз.
Я ще раз.
Ще раз, читай, будь ласка.
Від комісії не земельної, а цієї.
Цієї читаю. Провести службове розслідування дій та бездіяльності Андрієва при розгляду заяв про відведення мені земельної ділянки.
Зупиніться, будь ласка.
От!
Ну.
Ну, і яка ваша реакція на це
Що от?
Яке?
прохання? А відмовити йому, ви як комісія підтримуєте його вимогу чи ні?
В чому?
Я відповів, для того, щоб віддати відповідь конкретно по цьому, треба розглянути ці матеріали, залишити
Дальше.
Так а це ж він не просить службове засідання, розслідування.
не 3 хвилини. Але, якщо ми вже підходимо до відповіді, то відповідь зроблена чинним законодавством.
Так яке службове розслідування?
Не відповісти він не мав права.
То ви вже Службове розслідування.
Уже.
Підстави для службового розслідування. Ми ж не можемо просто так сісти, зібратися. Давайте слухати.
Комісія може рекомендувати міському голові
Так комісія не проводить службове розслідування.
Так, а ніхто і не говорить.
Рекомендуйте міської ради провести.
Ну, тут там конкретно написано
Сесію винести.
Ні, ну розслідування, що там далі?
провести службове розслідування. Добре, далі.
Винесуть на сесію міської ради це питання.
То.
Ініціювати проведення розслідування.
Винесуть на сесію міської.
Ніхто не говорить, що ви
От ви
Далі, далі, наступне.
це маєте робити. Яка твоя пропозиція? От людина просить це. Ти зараз як член комісії що кажеш? Відмовити йому? Ніяких розслідувань не проводити? Яка ваша рекомендація? Ви маєте якийсь висновок зробити? Не просто годину ми тут з вами спілкувалися, просто що? Який висновок? Що виносити на сесію? На сесію земельна комісія може рекомендувати винести питання про створення черги. То земельна комісія. У вас конкретний посадовець, з приводу якого є скарга. Що ви як комісія зараз підтримуєте на цю тему?
Та тут же ж я ж.
Сформулюйте якийсь висновок, рекомендацію, хоч щось. Да, ні, не знаю. На наступне засідання приходьте. Є конкретна вимога, ви маєте відреагувати.
Вибачте, вже год я звертаюся до комісії земельного правопорядку, год. Це перший раз розглядаю, перший раз за год. Що наша комісія правопорядку, це те саме безпорядок. Любим способом затягують, літом прийшов, нема.
Ну подождіть, ну вона на нашу комісію коли?
Ні, це попереднє,
Да, і
А,
попереднє.
от
попередньо, ну
Да.
і попередньо, і ви.
то Павлович, ну так давайте.
Ну, треба змінити, правильно це?
Ні, і все було.
Павлович, не вішайте ярлики, подождіть,
Нарешті.
Ні, так вже я був на
подождіть.
Змінили, вже ж брали нові
Ми
комісії, ваша.
комісії.
з вами що дивись, час
Ні, нема питань. Да.
Змінити підхід до
вислухаємо і
Ні, так я просто, я був в минулому році, да, теж ваша комісія була, не прийшли,
людей.
не наша.
ваша була. І не
Не наша.
Ну, назва така сама, інший склад.
зібрали членів, були. 24.
Ну не наша комісія була.
Хорошо, хто може зараз дати те, що ви кажете, службове розслідування, юридичний аналіз дії Василя Олександровича?
Друге.
Хто може реально дати?
Ви можете зараз протокольно дати юридичному відділу вивчити це питання і з'ясувати, чи є підстави для проведення службового розслідування.
Да.
Ви можете за це як
Може.
Давайте, давайте, далі, наступна
комісія протокольно
Давайте далі.
вимога.
доручити юридичному відділу?
Відсторонити Андрієва від займаної посади на час проведення службового розслідування.
Ми можемо відсторонити?
Ви чув, що я сказала тільки що?
На сесію винести питання.
Кажу, ви ж не повинні вже висновок робити, і службове розслідування ви не повинні проводити.
Винести на сесію.
Ви можете дати протокольне доручення юридичному відділу вивчити, чи є підстави для службового розслідування. Наприклад, я не знаю, я не член вашої комісії, це просто здоровий глузд. Ви маєте відреагувати, людина звернулася, годину вже тут сидимо.
Щодо суду, ще питання я готовий надати на суд.
Давайте ще раз прочитаємо вимоги і потім подумаємо, що ми робимо.
Ні, вимоги вимогами. Може, людина дуже багато чого хоче, але ми повинні відреагувати.
Людина не юрист.
Аліна правильно сказала.
Давайте ще раз прочитаємо звернення
Почитай.
Ну, давайте,
людини і
Так.
да.
потім вирішимо, що можливо зробити.
Да,
Правильно?
Угу.
правильно, да.
От. По першому питанню я свою думку теж висказував. Так? Значить, давайте. Провести службове розслідування дій та небездіяльність Андрієва. Я казав, що якщо ви хочете це зробити, було таке, чули?
Ну.
Не чули, можна подивитися. То я просив уже дуже давно, ще з того часу, давайте залишимося, давайте подивимося ваші документи, давайте їх вивчимо. Поки ми не будемо здати документи, відповідь, крім тої відповіді, що я зараз бачу, я не бачу зловживання.
Ми будемо вивчати.
Поки я не побачу документи, які проводять.
Дмитро Миколаївич, я бачу, я все бачу, мені не треба всі документи перечитувати.
Значить, ми можемо... Юрій Андрійович.
Я бачу, що людина столкнулася просто з бюрократією, з Схеми виділення і все.
Можна, я з тобою согласен, кожен діє по-різному.
І вона б'ється і.
Можна було взяти людину за руку і сказати, давайте попробуємо так, давайте попробуємо так. Визвати Гудименко чи кого там іще хто може.
Хто не подавав? Якщо кажуть.
А дайте, пошукайте, яка ділянка.
Да.
Но опять же ж таки, якщо подасть скотник документи на ділянку, то його забрати цю ділянку не можна так, виходить, по закону і дати тому, хто був перший. Так, увы.
Можна ще, давайте ще одну.
Вибачте, дайте ми поговоримо. Давайте поговоримо.
Ні, так, просто ще один факт. Я надав, одну хвилину, просто ще не...
Тобто,
Позаминулому році я надав графічні матеріали і надав мені мер Сапожко на особистому прийомі позначив ділянку, оця ділянка буде ваша. Звертайтеся до адмінпосту. Я подав ту ділянку 2 роки назад. Дане питання на сесії
А як ви знаєте?
у вас документи на цю ділянку є?
А я вибачаюся, як ви знайшли графічний матеріал?
пан Андрієв і Леся Миколаєва на особистому прийомі мені надали ту, да, та саме, да, і та саме ще стоїть атошникам земельні ділянки.
Графічний матеріал. За вашим проханням. Тобто.
Та атошникам. Тобто на сесії міської ради атошникам дають ділянки.
Казати, що він погано робив, опять це якраз противоречить тому, що ти говориш.
Це є самий закон, де дискримінація. Ми маємо такі самі пільги. Я маю пільги 32 роки.
А ти кажеш, бачення вивчив.
Ні, ну.
Одним ділянки дають той самий закон, а мені 2 роки тут ділянку вони дали на бумаги, пан Андрій, то пан Сапожко, да?
Угу.
Але 2 роки, 2 роки на сесію питання не виноситься, ділянка вважається не їхня, і тепер люди, ну, я вже звертався в цьому році, кажу, чому це питання не виноситься, що пан Сапожко підробив документи, надав мені не встановив.
А потім передумали. Павлович, мені цікава історія того графічного матеріалу і тої ділянки, яку вам не виділили.
Не розглядається.
Подождіть. Мені цікава історія графічної,
У вас є графічний матеріал на цю ділянку?
Да, є.
да. От надайте, будь ласка, от ми поведемо службове розслідування.
Цікаво, оце зовсім, це вже конкретика.
Розумієш, якщо ця ділянка була виділена після нього, то це кидок.
І не тільки... Ні, вона не належить міської
Розумієш?
Звісно, оце вже більш конкретно, оце вже цікаво.
ради.
От бачиш конструктив, є вже за що зацепитися.
Да.
А то ми так, ло-ло-ло-ло-ло, все, немає юридичних підстав, та саме.
Не тільки мені.
Юридичні підстави є чи
Дали десятки ділянок.
Не
немає.
Юридичних підстав зараз немає, у нас є можливість попробувати вивчити, глянути, задати яку-то оцінку дії, чому
юридичні підстави, а ми не можемо оцінити юридично.
Тому я
винно.
Павлович, значить, чекайте.
протокольне, правильно, протокольне.
На даному етапі